А якщо я вам скажу, що ми за тисячу гривень можемо подовжити, скажімо так, життя вашого старого телевізору, не смарт-телевізору, чи вже з застарілим смарт, який вже не працює, на ще декілька, чи на не декілька, а навіть більше років, за тисячу гривень. Це дешевше, ніж тридцять баксів. Бо є ось такий ті ві-бокс, називається він, так, я впевнений, впевнений, почекай, за тисячу дев'яносто гривень, це Geotex або GEOTEX R три i Lite, два на шістнадцять, з отаким Bluetooth пультом, а це в нас Bluetooth пульт із додат-, не з додаткового, а він і інфрачервоний Bluetooth пульт, і ще й з такою кнопкою Hub, яку можна переназначити.
Ти впевнений, що він за тисячу?
Давайте так, на каналі Технозон Україна, поїхали. Ну, слухайте, тестували ми його, тестували, а, я кажу, Оленка, але ж це Allwinner, а вона каже, але він працює. Що ти на ньому дивилась? YouTube дивилась?
Дивилась, працює.
Працює. А я вам, а я вам скажу, чотири ка тридцять кадрів в секунду працює, Full ейч ді шістдесят кадрів працює. Фільми жорсткого диску ти дивилася з ейч ді ар, до речі, чотири ка з ейч ді ар, вона дивилася фільми.
Було.
І воно буде працювати, бо фільми чотири ка двадцять чотири кадри на секунду. А потім ми стримінгові сервіси вона дивилась, Мегого, що ти там ще, ю ті ві, що ти ще дивилась?
На стрімінгові сервіси.
Світ ТВ дивилась, а Світ ТВ. І вони теж усі працюють. І в нас виходить такий варіант, що так, ви можете купити ті ві-бокс, а, для старого телевізору за сто, там, за сто баксів, чи, на, чи трохи менше, від п'ятдесяти до ста баксів. А, але чи має це сенс? Оце питання. Ну давайте спочатку, спочатку ви підпишетесь та натиснете дзвоник, а потім е, я вам скажу, що я розмістив опис, у опису під цим відео посилання на цей Geotex ті ві-бокс. Тепер далі пішли. Грати на ньому не можна, дивитися усе можна. І тепер ми з вами маємо е, варіант, що для ультра чотири ка там якихось неймовірних телевізорів він не підходить. А для старих телевізорів не підходять дорогі ті ві-бокси, коштовні. І в нас виходить те, що за штуку гривень ми дійсно можемо подовжити життя смарт-телевізорів. А, до того ж, він шукає... А давайте так, я вам показую відразу на сайт виробника, і ми бачимо, що в нас тут чотири ядра, Cortex а п'ятдесят три, це Allwinner ейч триста тринадцять на Android десять з Wi-Fi шість, дводіапазонним цим Wi-Fi на п'ять гігагерц, на два і чотири гігагерца, на хвилиночку за штуку гривень. А, тепер в нас ми маємо Bluetooth версії п'ять нуль, в нас два на шістнадцять, Wi-Fi шість. Ну, для чого Wi-Fi шість, я потім вам скажу у самому, у самих тестах. Ми маємо Android ті ві, Android ті ві інтерфейс.
Е, ну, тут ми бачимо хаб GEOTEX, я про нього теж покажу у самому огляді, бо ви можете е, прямо зі свого е, Smart T V боксу купувати зі знижкою, наприклад, підписки на Мегого, на Світ, на, на ю ті ві і на інші. Тобто ми з вами вже маємо якісь переваги. Далі поїхали. Він сертифікований українською стороною саме в плані сертифікату відповідності. І він це має. І ми з вами отримали такий ТВ-бокс, який я б у, у якісь е, часи сказав би, що він не дуже добрий. Але ми з вами виходимо з того, скільки він коштує і що він може. Зараз ми подивимось розпаковку, потім ми дивимося, що він конкретно може, а вже потім зробимо висновки. Так що давайте перейдемо і подивимось. G T X R три i Lite, чотири ка Media Player, Hub GEOTEX позиціонують, Bluetooth T V Remote, це в нас пульт керування дистанційний, і Wi-Fi шість. Ну, більше тут нам нічого дивитись. Давайте подивимось на сам ті ві-бокс. Сам ті ві-бокс, така маленька коробочка. Є в нас тут дифузори охолодження, два ю ес бі два нуль, є в нас отвір для Т Ф-карт microSD, ейч ді ем ай, отвір для живлення, LAN джей сорок п'ять сто мегабіт і аудіо-відео для старого телевізору. Також у нас у комплекті йде, давайте відкривати, тут у нас йде блок живлення п'ять вольт два ампера, самий-самий звичайнісінький, давайте так відкриваємо. Є ось такий Bluetooth пульт, голосовий чи не голосовий?
Він схожий дуже на
Голосовий, схожий на Xiaomi, так, і ейч ді ем ай кабель, і тут в нас є гарантійний талон. Що ж, будемо переходити, підключати та дивитись. Стандартний інтерфейс Android T V. Ну, зробили а-ля Android T V прошивку. Згоден, добра справа. Давайте спробуємо голосовий пошук, дуже цікаво. Бджоляр. Голосовий пошук працює, у сторонніх додатках шукає. Ладно, добре. Голосовий пошук працює. Добре. Далі, у налаштуваннях ми з вами бачимо, що в нас тут під'єднано зараз інтернет через LAN джей сорок п'ять. А, ну, воно просить налаштувати назву пристрою для того, щоб працював Chromecast, але це не сертифікований ті ві-бокс, і Chromecast тут немає. Бачимо переназначення кнопки Hub, тобто ми можемо переназначити цю кнопку Hub на будь-який додаток. Наприклад, давайте на Megogo, ой, ні, на YouTube. А, ні, YouTube в нас вже є. Давайте на Megogo. І в нас буде окрема кнопочка Megogo. Ну, давайте натиснемо і спробуємо. Ми ж оцінюємо його можливості просто як ті ві-бокса. Що він може за тут там тисячу з е, маленьким гаком гривень. Ну, по цій кнопці в нас визвало е, Megogo. Давайте, якщо ми вже в Megogo, то ми перевіряємо, як працює, наприклад, о ті ті-сервіси Full ейч ді, нормальний такий собі поток. Так, працює. Давайте дивитись. Перемикання. Перемикає. Давайте ще.
Нормально, без лагів і гальмувань. Добре, це добре, скажу я вам. Тобто в нас O T T-сервіси ай пі ті ві на такому ті ві-боксі будуть працювати. А що стосовно фільмів, наприклад, я не знаю, стримінгові, наприклад. Ось я обрав фільми і натискаємо «Дивитись». А ну-ну-ну, давайте пішли. Мегого. Слухайте, а що, а що нам потрібно от так для ті ві-бокс? Наприклад, для літньої людини чи на старий якийсь Full ейч ді телевізор? А, Мегого працює бездоганно, чесно вам скажу. Воно просто працює. Ви купили такий за штуку гривень, поставили на старий телевізор, взяли там підписку якусь Мегого чи ю ті ві, там через той самий Geotex Hub. І, будь ласка, у вас все є. Все працює. Жодних, жодних гальмів немає. Жодних гальмів. І цього вистачить, наприклад, для е, повсякденного перегляду якогось контенту. Ну ладно, це працює. А давайте, якщо ми вже пішли оглядати мультимедійні можливості, то ми з вами спробуємо YouTube. Ми у YouTube, давайте підемо в історію. Я обираю свій ролик, який я створював власноруч. І скажу вам так, я розумію, що цей процесор, цей процесор не повинен витягувати більше, ніж Full ейч ді шістдесят еф пі ес. І Full ейч ді шістдесят еф пі ес з ейч ді ар, до речі, він тягає. І відтворює дійсно непогано. Я не скажу, що він зараз не працює. Ну давайте так, напишіть у коментах, працює він чи ні. Що ви бачите своїми очима? Працює. Просто працює. Давайте інший ролик. А, сказ-, поставити, наприклад, сюди, а ось давайте мій також тисяча вісімдесят пі, шістдесят герц. Без зайвих питань, будь ласочка. А ну давайте у налаштуваннях. Якщо поставити два ка шістдесят герц, він буде гальмувати. Якщо поставити чотири ка шістдесят герц, він буде гальмувати. А ну цікаво, а чи буде він працювати два ка чи чотири ка тридцять герц? Давайте оберемо якийсь ролик, де в мене було конкретно тридцять. Ну, ось наша, це я у нас у місті знімав у Запоріжжі. Давайте обираємо. Зараз Full ейч ді тридцять герц, звісно. Ну давайте два ка тридцять герц. Піде? Так, два ка тридцять герц піде. Це прикольно, навіть без дропів. А ну чотири ка тридцять герц. Ну давай, давай, зможеш? Та ладно, а от чотири ка тридцять герц, будь ласка, тягай. Тобто це говорить про те, що те, що нижче, ніж тридцять герц, він буде відтворювати. А знаєте, що це він буде відтворювати? Будь-який фільм у чотири ка двадцять чотири кадри. Бо практично усі фільми на планеті, окрім декількох, зняті саме чотири ка, ну, зняті двадцять чотири кадри, і вони е, саме можуть бути чотири ка двадцять чотири кадри. І він буде це відтворювати. І я пропоную відразу ж, відразу ж це з вами тестувати. Тестувати це потрібно буде через T H D, T B D Player. Для цього ми підемо у File Manager Plus і виберемо, як до нього зараз під'єднав жорсткий диск. Поясню. Справа у тому, що на такому варіанті перегляду теж можливо все подивитись. І, наприклад, це буде в нас, ну, там, дуже важкий ролик. Давайте ел джі New York чотири ка. Затискаємо, хочу, хочу саме обрати, відкрити з T B D відео. Ось, T V D відео. Саме, саме прикольно буде відтворювати тут саме з T V D відео. То тоді воно буде відтворювати будь-який формат правильно. Бо якщо ви оберете, наприклад, інший якийсь плеєр, то може там п'ять один звук, наприклад, не відтворювати, який тут теж можна якимсь чином отримати, навіть не дивлячись на його ціну, не дивлячись на те, що це слабкий проектор, але проектор, процесор. Але чотири ка він у ейч ді ар відтворює. І навіть, наприклад, якийсь дуже-дуже, скажімо так, фільм високобітрейтний. Наприклад, там в мене є чотири ка Смурфи, це тестовий ролик. А я зараз оберу, знаєте, що зроблю? Я зараз наберу Open With і поставлю T V D відео назавжди, щоб він відтворював його завжди, завжди використовував. І саме на цьому плеєрі. І теж це дуже високобітрейтний чотири ка двадцять чотири еф пі ес фільм, який просто відтворюється. Тобто ми з вами розуміємо, що в нас є ті ві-бокс за штуку гривень, у якому працює ютубчик, Full ейч ді чи Full ейч ді шістдесят кадрів, чи два ка тридцять кадрів, чи чотири ка тридцять кадрів. Стримінгові сервіси по типу, бо тут же ж будуть, будуть працювати ю ті ві, будуть працювати Світ ТВ, Мегого, і вони теж працюють. А також з зовнішнього носія. Сказати те, що це не працює, це працює. Я не буду казати, я не маю права сказати, що воно не працює. Сказати те, що слабкий процесор, я це кажу. Це слабкий процесор, на якому ви не, не отримаєте auto frame rate, це факт. Далі. А, я скажу так, що це не холодний процесор, це триста тринадцятий Allwinner, фактично Cortex а п'ятдесят три. Дивіться, от це ми підемо, бачимо. Хоча написано виробник Amlogic, ні, це не Amlogic, це просто прошивку перероблено з нього.
два на шістнадцять. Сам по собі процесор, давайте покажу. Це у нас Allwinner H триста тринадцять, Cortex A п'ятдесят три, чотири ядра по один тридцять п'ять гігагерц. Дисплей в нас Mali джі тридцять один. Не дивіться, що тут ейч ді тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Це роздільна здатність самого дисплея, самого е, робочого стола. Це не роздільна здатність самого ті ві-бокса. ті ві-бокс в нас працює набагато цікавіше. Температура. Середня температура, яку ми отримували, тут сімдесят-сімдесят п'ять градусів у звичайних варіантах використання. На тротлінг-тесту, який я зараз не можу встановити, він доходить до сімдесяти восьми-вісімдесяти градусів. Тобто так, це не холодний процесор. Ви повинні... О, а ми увімкнули хаб GEOTEX. Знаєте, що таке хаб GEOTEX? Ви можете через хаб GEOTEX придбати е, підписки, наприклад, на ю ті ві, на Мегого, на Київстар, на Світ ТВ. Просто натискаєте більше інформації, тут є інформація, є промокоди на знижку. І як використовувати, просто переходите на, по ку ар-коду, обираєте тариф, заповнюєте прізвище та номер телефона, і після оплати ви отримуєте смс з кодом продовження. Тобто ви просто-напросто у всіх цих сервісах вводите коди на поповнювання, і все у вас працює. Також у налаштуваннях ми з вами можемо побачити меню керування Bluetooth, меню керування обліковими записами. У параметрах пристрою, ну про пристрій ми бачимо джі ті ар ар три Lite, давайте версія десятого Android. Екран. В нас є підтримка до чотири ка шістдесят герц повного. Нема питань, з мінімального нема. Є відсоткове співвідношення екрану і працюючий, до речі, тут адаптивний ейч ді ар, і працюючий, до речі, ейч ді ем ай сікс. Я був здивований, вони зробили ейч ді ем ай сікс, ці геотекси. Якщо ви хочете отримати, наприклад, а, якісь формати звуку п'ять один, то використовуєте ті ві ді-відео у автоматичному режимі. І, звісно, вмикаєте передачу аудіових виводу е, скрізну, скажімо так. Але у такому варіанті треба його зас-, відправляти у засинання, бо буду збрасуватись налаштування. Все, тут більше мені показувати нічого, але ми ще з вами повинні перевірити мережеві модулі, як в нас вони працюють. Давайте. Це у нас LAN ар джей сорок п'ять зараз. Поки, поки йде тест, я вам скажу так. Стосовно матриксу і подібних якихось речей, то розраховувати на дуже великі е, файли відтворення не, не варто. Це максимально ви можете отримати там двадцять-п'ятнадцять гігабайт, щось таке мале, але воно буде працювати. У всьому іншому це мож-, можуть бути стріми, це можуть бути фільми з жорсткого диску, це може бути YouTube і інші, і ай пі ті ві. Тобто в нас все це працює. Дивіться, дев'яносто чотири на завантаження. Щось мені той тест не подобається. Знаєте чому? Він просто-напросто фуфловий якийсь. Аналіті.
Давайте ми з вами аналіті встановимо, це більш показовий тест буде. Відкриваємо аналіті. Хочу в аналіті побачити результат для того, щоб його зафіксувати. Так, LAN G сорок п'ять, це в нас сотка, чиста сотка. Давайте дев'яносто один, дев'яносто два на завантаження. І на вивантаження зараз... О, а тут правильно показує, тут тест такий фуфловий. Я думаю, ну не може бути такого. Якщо LAN працює в одну сторону, то він повинен працювати в обидві сторони. Тут в мене питання по лану немає. Зараз ми його вимкнемо, все добре, і увімкнемо тут вісімдесят, дев'яносто три на дев'яносто. Це правильні показники. І увімкнемо, увімкнемо трохи інший тест на Wi-Fi. Грати на цьому ті ві-боксові ми не будемо зовсім, бо це неможливо. Давайте валідуємо п'яти гігагерцовий Wi-Fi. І п'яти гігагерцовий Wi-Fi у Wi-Fi шостому діапазоні в нас показує сто дев'ять мегабіт. Теж для цього процесору це непогано, бо, вибачте, це дуже слабкий процесор, але в нього впіхнули Wi-Fi шість. Дехто може спросити, запитати, для чого Wi-Fi шість, поясню. Бо якщо е, у вас є у мережі Wi-Fi шість, і ви поставите туди Wi-Fi чотири, наприклад, пристрій, то вся мережа буде працювати у режимі обратної сумісності. Тобто ви повинні розуміти, що ліпше поставити е, не такий швидкий Wi-Fi шість, чим дуже швидкий Wi-Fi чотири. І давайте ще у два і чотири гігагерца перевіряємо, і потім вже підемо та зробимо висновки. Стартуємо. Зараз два і чотири, як дасть там мегабіт триста. <laughs> Таке теж буває, <laughs> знаєте, буває, що тестуєш, тестуєш пристрій, він там у п'ять гігагерц сто мегабіт показує, а у два і чотири триста. Таке буває теж. А тут, слухайте, а тут ще й непоганий два і чотири гігагерц. сорок сім сорок вісім. Це вище середнього для два і чотири. І е, виявляється такий, таким чином ситуація, що для старих пристроїв і для старих, наприклад, роутерів він теж, теж підходить. У нього два і чотири нормально працюючий. Ви поставили, увімкнули ай пі ті ві-шечку, увімкнули ютубчик, увімкнули ютубчик і дивитесь. Коротше, переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, саме за тисячу дев'яносто гривень я можу його рекомендувати. Дійсно, якби він коштував півтори-дві, ні, я б вже не рекомендував би. Але за тисячу гривень зробити з вашого старого телевізора сучасний смарт-телевізор, я думаю, це, скажімо так, достойний ТВ-бокс.
Все ж таки він працює.
Так, працює, працює. Ладно, я згоден з тобою. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.